Позаду сьомого підйомника відкрито два нових, це 9 та 13. Зараз короткий огляд. Пройдемося по цих трасах. Перша червона відкрита 13А. Ви, як завжди, дивитесь посиланнячко під цим відео на мій найкращий прокат квадроциклів, на бренд Velvet, маски, шоломи, рукавички, балаклави. Підтримуєте нас, а ми робимо контент для вас. Погнали! Якщо із центру Буковелю піднятися на підйомнику номер 7 в саму гору, там пересісти на підйомник номер 9 трьохкрісельний, то ви вийдете на вершину 9 та 13 підйомничків. І як тільки злазимо із 7-го підйомничка, бачите, комусь вже дало трошки, зараз буду зупиняти підйомничок, забирати людину. Ми їдемо, повертаємо тут ліворуч. Видите, там видно вже 9-й підйомничок, зараз заїхаємо сюди нижче. Під'їжджаю, значить, я до чого? До підйомнику номер 9. Підйомник який трошки повільніший, ніж інші, трошки інший має дизайн, як то можна назвати іншими словами, не знаю. Але трошки не такий, як звичний для вас. А ми їдемо ліворуч, щоб поїхати на переїзд G до 13-го підйомнику, то там можна їхати в два рази швидше, щоб ви розуміли. Це 9-й. Ми їдемо на 13-й. 13-й один з найшвидших підйомників у Буковелі, до речі, щоб ви розуміли. Такий нюанс, що ви коли їдете там, проїжджаєте, одразу на отакий от спуск пише 13 є. Траса, здавалось би, синім кольором помічена, але ця діляночка я б її рахував взагалі червоною. Тому будьте тут всі трошки обережно. Опа, пацан в масці Velvet.
Думка експерта Дмитра.
Експерт Дмитро, як траси?
Треба обрати гострі лижі.
Ага, ти в дрівах. Як траси?
Та-та-та.
Супер, йому все полюбило.
Зараз гостре все.
Значить, тому, друзі, що я вам скажу? Тут будьте обережні ці діляночки, хто катався по синіх трасах особливо. Або хочете прогресувати, можете сюди виходити. Рухаємося прямо і до 13-го підйомничку. Це траса 13Е. І тут ми потрапляємо до нього, до найшвидшого підйомничку у Буковелі, до підйомничку під номером 13. Класний підйомник, обожнюю його. Обожнюю особливо цю трасу, що прямо біля нього 13D. Дуже класна траса, коли її відкриють. Там можна так льотати, такі дуги ложити і тренуватися. Ну, мені з учнями раніше було тут просто мега комфортно. Ми могли дуже багато накатати спусків, вправ відкатати за ту тривалість катання, яке у нас тривало заняття. Тут є біля 13-го підйомничку такий нюанс, що переїзд із 14-ки додає черг. Тому дуже часто тут можна зустріти такі черги, бо весь трафік сюди повертається до центру Буковелі. А з цієї сторони виїжджає з траси 13А, на яку ми з вами поїдемо скоро. Йо-моє, походу хтось буквально восприйняв відкриття 13-го підйомника. Поїхали люди по закритих трасах. Щоб ви розуміли, ми йдемо 13-го підйомничку, це все закриті траси. Дивіться, яка тут двіжуха, скільки людей катаються. Був би я лижний патруль, це 1, 2, 3, 4, 5, 6, мінімум 10 затримали з класу. <laughs> Так, ладно, жартую, я не знаю. Але за таке, до речі, можна зловити блок, щоб ви розуміли собі, бо це типу рахується як порушення правил курорту, там договір публічної оферти, з яким ви погоджуєтесь при купівлі пасу і тому подібні речі. Це от закрита траса. Я б тут сам зараз їхав, фрірайду дав.
Ти ся не можеш.
Йо-моє, я б тут з'їхав, чесно. Диви, який тут фрірайдячий класний, воно сніг. Вроді ніде навіть землю не розрили.
І тако, під підйомником на цих закритих, а відкрита тільки 13А траса і, виходить, переїзд коло дев'ятки.
Дев'ята. Так.
Дев'ята і переїзд коло дев'ятки до 13-го підйомничку. Спускаємось по трасі номер 13А, робимо її короткий огляд. Чи довгий огляд, не знаю, але детально. Значить, ми з вами виїхали із підйомничку, там де жовта пушка стоїть група. Проїхались по короткій діляночці легкій і виїхаємо на складнішу. Траса суперечна, кажу сразу. Уху! Трошки льод. Можна тако. Значить, по центру на цій трасі дуже часто є таке, що збирається як лід. По боках на трасі дуже часто бугри снігу збираються. Чому по трасі по центру таке? Дивіться, ви вже бачите чому. От наслідок цього. Отако. Любі друзі, чому було тут? Хто не вміє це возити? Та не йдіть ви на такі траси. Як зараз знесе когось, чи не зможе зупинитися, не водіть своїх жон, чоловіків, хлопців, родичів, знайомих на траси, якщо вони не хочуть. Якщо рухаємось далі по трасі, вона чим ближче донизу.
На даній трасі у вас є вибір поїхати або по центру, там де трішки лід завжди збирається при будь-яких погодних умовах, тому що люди плугом його розривають, або поїхати так, як я, з правого чи лівого боку, особливо з правого боку, тут буде більше пухляку, буде м'який сніг, кучугури іноді навіть.
Далі на вас очікує
Роздоріжжя, праворуч повернете, поїдете до 22-го підйомничку, який станом на сьогодні не працює, або ліворуч до 13-го підйомнику.
Або наліво до 13.
Тут, до речі, дуже класна труба зараз, на якій можна розігнатись і трошки навалити, як то кажуть.
Завжди берете розгон, тут можеш дуги такі ложити легкі. Рукавиця закрила динамік. Опа! І так рухаємося аж до підйомнику номер 13. Збоку, до речі, виїзд з траси 13Б, тут 13Д. Фрірайдер. Підйомничок 13. О-о-о-о! Оце мене розкидало на прямих ногах. Реально прямі ноги, навіть в колінах не зігнуті. Тобто людей немає взагалі. Ну, але то нічого, то знову поки добре. Погнали, що оглянемо дев'яту трасу обов'язково. От з'їхали ми такі з підйомничку і повернули праворуч. Їдемо праворуч, значить, по трасі 9А. Синя траса, якою можна виїхати аж до центру Буковелю, якщо рухатись прямо і триматися лівої сторони, або по дорозі звертати на різноманітні траси, там на 13Б, на 13С, Д, потім по переїзду G, попри 9 підйомничок. Тобто ось так. Але є такий нюанс, що ці траси поки що закриті, відкрита траса
Тільки переїзд G біля цього, як він називається, біля 9-го підйомнику, тобто біля трьохмісного підйомничку. Тому рухаємося туди, зараз легенько всі з'їдемо тут. Тут, до речі, синя траса, але коли погана погода, то люди дуже сильно сипляться. Наголошу на декілька важливих речей. Те, що зараз праворуч від нас декілька трас, які зачинені станом на сьогодні, але зовсім скоро мають бути відчиненими. Одна з них – це 13D, моя улюблена. На даній ділянці, яку ми з вами проїхали, трасі номер 9 складніше, ніж на деяких червоних трасах, тому будьте обережними. Особливо, коли там дуже багато людей, або на вулиці дуже тепла погода, там робиться могул просто. Рухаючись далі, на вас очікує знову ж таки роздоріжжя. Якщо ви будете триматися лівої сторони, повернете ліворуч, то ви поїдете на сьомий підйомник по прямій, бачите, ліворуч. А якщо праворуч біля підйомничку, то ви поїдете через переїзд G назад до 13-го найшвидшого підйомничку. Або можете сісти тут на 9-й підйомник трьохмісний, правильно, який ми проїжджаємо ось поруч, і піднятися на ньому вгору. До речі, цей підйомник дуже повільний і не кожному він подобається по комфорту. Як то кажеться, до гарного звикають швидко. Ми в даний момент рухаємося прямо, знову ж таки, до переїзду G, через нього доїдемо зараз знову ж таки до нашого 13-го підйомника.